Детальніше про розмінування взимку говоримо із заступником директора департаменту реагування на надзвичайні ситуації Де Ес Ен Ес України Олег Бондарь з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго ранку.
Тож розкажіть, будь ласка, у чому особливості розмінування в зимовий період?
Слава Україні. Протягом зимового періоду, враховуючи погодні умови, наші підрозділи піротехнічні переходять на інший режим роботи. По-перше, це полягає, полягає з тим, що є наявність снігового покрову, який не дозволяє якісно проводити візуальний огляд ділянок території, на яких працює сапер. По-друге, це промерзання ґрунту, що не дозволяє нормальну роботу за допомогою металодетекторів, саперних щупів, а також інших приладів, якими ми проводимо роботи щодо ліквідації протипіхотних, протитанкових мін. Але поряд з цим роботи залишаються в режимі реагування на випадки виявлення населенням вибухонебезпечних предметів, будь-які повідомлення про можливі замінування, а також наявність вибухонебезпечних предметів в районах, де, особливо в населених пунктах, де мешкають наші громадяни. От. А також ми не зупиняємо не на хвилину це роботу щодо відновлення, надання допомоги щодо відновлення критичної інфраструктури, зокрема, це відновлення електропостачання. Ми надаємо допомогу нашим енергетикам, розміновуючи е, лінії електропередач. Також це стосується водогонів, газогонів і все, що стосується критичної інфраструктури. Ці роботи ні на хвилину не припиняються навіть у зимовий період.
Пане Олеже, от з приводу того, як це відбувається, наприклад, на Харківщині, за добу піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили більше п'яти, майже п'ять з половиною гектарів території та знешкодили шістдесят три вибухонебезпечних предмети. Про це Олег Синєгубов, голова Харківської О В А, повідомив у себе в телеграмі сьогодні зранку. Як вдається таку кількість території обстежити? Яка кількість людей і саперів займається цим?
Ну, безпосередньо на е, Харківщині у нас працює більше тридцяти піротехнічних розрахунків е, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, але до робіт з розмінування залучені і інші підрозділи сил е, безпеки і оборони.
І фактично ще уточнення з приводу того, коли територія обстежена піротехніками Де Ес Ен Ес, якою є імовірність, що якась частина вибухівок могла бути ще десь прихована або залишилася на обстеженій території?
Це дуже е, цікаве запитання. Е, Там, де працює піротехнік, за його спиною відсутні жодні вибухонебезпечні предмети. Але ми не повинні забувати про те, що війна триває, ворог здійснює е, свої всі заходи, в тому числі і диверсійні заходи. І е, ми не виключаємо, і були такі вже приклади, коли е, на територіях, де відпрацювали наші сапери один день, другий день, третій день, через тиждень трапляються, на жаль, випадки, е, де е, вибухають ці спеціально вже поставлені вибухонебезпечні предмети. Це робота нашого ворога, і він працює, і йде е, не тільки війна наших славетних Збройних сил, але й йде війна е, полювання на саперів.
А до речі, сніговий покрив, він, покрив, він заважає е, обстежувати територію е, на наявність мін і інших вибухонебезпечних предметів?
Дивіться, звичайно, сніговий покрив – це е, перше, перший фактор, який заважає виконанню планових і в звичайному вигляді робіт з розмінування, тому що, ну, в першу чергу, це е, зменшує е, тривалість роботи металодетекторів, це е, мороз е, і так далі. Сніговий покрив впливає на те, що дуже складно виявляти е, залишені і встановлені ворогом протипіхотні пластикові міни, протитанкові міни. Е, тому е, проблеми з цим існують.
Дуже вам дякуємо за це роз'яснення, за участь в нашому ефірі. Обов'язково будемо повертатися до цієї теми і в майбутніх. Олег Бондар, заступник директора департаменту реагування на надзвичайні ситуації Д С Н С України, був з нами на прямому зв'язку.